Вітаю у прямому ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. Із початком навчального року в Україні проходить місячник безпеки дорожнього руху «Увага, діти на дорозі». Як в його рамках працюють шкільні офіцери поліції на Вінниччині, на чому акцентують особливу увагу під час навчального процесу та наскільки важливо нині під час війни створювати належні умови для безпечного освітнього середовища. Про все це і не лише говоритимемо впродовж цього ефірного часу з нашими гостями, представницями відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, старшим інспектором капітаном поліції Іриною Проценко та інспектором старшим лейтенантом поліції Юлією Заступ.
Вітаю.
Вітаю.
Я вас вітаю. Отже, повернемось спочатку почнімо, вірніше, з початку цієї історії. Проєкт «Шкільні офіцери поліції». Він стартував, здається, 18-го року, правильно?
Так.
От, дівчата, нагадайте, будь ласка, основну мету його започаткування і взагалі йдеться про співробітництво шкіл і поліції.
Скажімо так, головним завданням проекту «Шкільний офіцер поліції» є створення безпечного середовища у загальноосвітніх закладах. Воно реалізується серед ефективної профілактики правопорушень, конфліктів серед учнів, ну, тобто школярів, із застосуванням відновних якби практик задля попередження превентивної діяльності. Ось на, ну, таких, можливо, скажімо, правопорушення та інших негативних явищ. Ось.
Тобто основне – це профілактика і попередження випадків, які могли би бути.
Попередження. Так, ну, впровадження проекту взагалі відбулось поступово. Нормативною базою, основою стало накази Національної поліції та Департаменту патрульної поліції, меморандуми між Міністерством внутрішніх справ та Міністерством освіти.
От наскільки він змінився або коригувався, або чи відбувались певні трансформації цього проєкту саме з початком повномасштабної російської агресії?
З початком повномасштабного вторгнення Росії на території України проєкт «Шкільний офіцер поліції», звичайно, зазнав змін, проте він продовжив свою роботу. Відповідно, ми, як шкільні офіцери поліції, також працюємо з дітками за безпековими тематиками, включаючи дії дитини під час повітряної тривоги, включаючи поняття таке, як тривожний наплічник, який дитина має мати з собою, наповнення цього тривожного наплічника, а також, навіть такі правила надання домедичної допомоги. Також хочу відмітити, що наряди патрульної поліції в посиленому режимі несуть службу в режимі патрулювання поблизу всіх навчальних закладів, середніх навчальних закладів нашого міста.
На сьогоднішній день в місті Вінниця працює 4 шкільних офіцера поліції, відповідно за кожним з яких закріплена відповідна кількість навчальних закладів. Але всі навчальні заклади середні охоплені шкільним офіцером поліції.
4 шкільних офіцери – це скільки на одного офіцера припадає шкіл?
Ну, так, приблизно.
Приблизно з десяток.
І вистачає, чи все-таки якась кадрова нестача людей відчувається?
Ну, ми поки що справляємося. Ну, принаймні, ми так по відгукам від навчальних закладів, схвальним відгукам на сьогоднішній день ми думаємо, що ми справляємося.
Уявляєте. Відгуки, ви говорите, схвальні. Наскільки, як би ви оцінили оцю комунікацію між школами, між навчальними закладами освітніми, наскільки вона є системною, наскільки ви плідно сьогодні співпрацюєте? Які ваші, так, з боку, зі сторони, ваше спостереження за цією співпрацею?
Скажу так, як я вважаю, у нас тісна комунікація, тому що у нас розробляються спільні плани з навчальними закладами, там плануємо, наприклад, там, на півріччя, і намагаємося відвідувати, не відходячи від плану, кожного дня навчальні заклади. Тобто так, щоб охопити була можливість задіяти всі навчальні заклади.
Ви звертаєтесь до них, чи вони до вас, чи взагалі ви просто сідаєте і вирішуєте, розписуєте план на ось таке півріччя, так?
У літній період, так, наприклад, це серпень, ми заїжджаємо, домовляємося про зустріч з адміністрацією і вже плануємо на перше півріччя заходи, теми, які потрібно нам охопити, на що звернути увагу.
Угу.
Зазвичай це завуч з виховної роботи у нас, якби з нами співпрацює.
Керівництво, адміністрація освітніх закладів пропонує якісь теми, ну, які вона вважає важливими, обов'язковими до того, щоб винести на загал, навчити дітей.
Є деякі моменти, на що просять вони звернути увагу. Зазвичай наших тем достатньо, ну, але є корективи, які вони хочуть, наприклад, це бесіди, да, профілактична бесіда конкретно з якимось там класом, ну, чи там дисципліна якась порушена.
Угу.
Ну, звертаються.
Таки порушують дисципліну.
Як і всі діти.
Ну, діти, наскільки я знаю, хотіли, за відгуками батьків, хотіли повернутися до офлайн навчання. Сьогодні переважна більшість шкіл все-таки ходить діти до школи, правильно? Як за вашими спостереженнями? Чи є ще система змішана?
Ходять діти до школи офлайн, але деякі навчальні заклади, здається, у нас 4, на змішаній формі, тобто тиждень вони вдома, тиждень вони у школі. Є навчальні заклади, які у нас діти не відвідують школу, це у нас 30-й ліцей і 23-й.
23-й.
Ну, через безпекову ситуацію, так.
Через безпеку, так.
І повернемось до початку розмови, до місячника безпеки дорожнього руху «Увага, діти на дорозі». Він щороку проходить саме у вересні, коли діти йдуть до школи, повертаються до навчального процесу. Ось про його роботу і в його рамках про роботу шкільних офіцерів, що входить в їхні обов'язки, як все це працює.
Так, дійсно, початок нового навчального року, тобто вересень місяць, це місячник безпеки дорожнього руху. І нашими інспекторами, шкільними офіцерами поліції, абсолютно в кожному ліцеї проводяться заняття з правил дорожнього руху, які направлені на превенцію та попередження дитячого травматизму. У ході таких занять інспектори в ігровій формі, якщо ми говоримо про дітей молодшого шкільного віку та в формі лекцій, бесід з дітками старшого шкільного віку, ми наголошуємо розказуємо про правила поведінки на дорозі, ми акцентуємо увагу на тому, що категорично забороняється робити під час переходу проїзної частини.
Угу.
І для наочного демонстрування ми використовуємо такі елементи, як проїзна частина у нас є з собою в арсеналі, демонструємо дорожні знаки, ми їх вивчаємо, розглядаємо, та інші атрибути. Ми впевнені, що саме наочне демонстрування, воно сприяє кращому запам'ятовуванню дитини і взагалі уявленню, що це таке. І таким чином ми працюємо.
Ну, я можу зрозуміти, як реагує на ваші приходи, на ваші заняття, лекції молодша школа, початкові класи. Їм все це цікаво, ви з ними граєтесь, розповідаєте. А що робити з дорослими вже, підлітками, які сьогодні, ну, не завжди уважні, не завжди вони хочуть до вас, прислухаються до шкільних офіцерів?
Прислухаються обов'язково, просто якщо ми говоримо про дітей вже старшого шкільного віку, тут вже є більше запитань практичних, тому що вони вже більше є таким учасником дорожнього руху, вони могли потрапляти в якісь ситуації вже самостійно, і в них є запитання, які ми розглядаємо, ми відповідаємо на запитання або ж якісь ситуації, але все рівно запитують, звичайно,
Що запитують?
Відповідальність за наркотичні речовини, за зберігання, за вживання, за тютюнопаління, за алкоголь стосується також це
По-різному. Угу. Статті адміністративного кодексу, так, питаються.
так, обов'язково, що які штрафи, особливо мотоцикли, так,
мотоцикли, мопеди їх цікавить. Вони зазвичай придумовують якусь історію, але насправді, яка траплялась з ними,
з моїм другом.
Угу.
да, з моїм другом вони їх так да, полюбляють.
Ага, так.
І да, а що, якби було, нас би затримали.
Розкажіть мені, так.
Ну і ми розказуємо. Трошки інша просто форма заняття, у нас більше бесіда з ними.
Угу.
І взагалі це буде прекрасно, якщо не буде викладача в аудиторії, тому що вони більш тоді.
Чому?
Розкриті.
Розкриті, розкриваються, більше запитань, якось більше, ну, можуть розповісти те, що не потрібно знати викладачу.
Угу.
Ми дуже сильно направляємо свою роботу і націлюємось на те, щоб нас діти не боялися. Тому що існує до сих пір, це не секрет, стереотип, і ми сьогодні навіть з Юлією чули на занятті, коли вчителька каже, ось зараз я тебе їм віддам, і вони тебе заберуть з собою, і щось там з тобою зроблять. І дитина закривається, вона боїться, вона не попросить допомогу в скрутній ситуації, а ми якомога стараємося, щоб діти були до нас відкритіші, і у скрутній ситуації вони дійсно не боялися звернутися до представника поліції, до людини в формі. Тому ми стараємося відходити від цього стереотипу, але все ж він є.
Форма має, ну, спонукати до того, що ти маєш запитати у людини про підтримку, правильно, а не лякатись її і навпаки закриватись собі.
Так.
Влітку робота шкільних офіцерів фокусувалась на місцях, там, де діти відпочивають, і водойма, я знаю, що ви обстежували разом, де люди відпочивають з дітьми, де вони проводили своє дозвілля. Нині робота фокусується на освітніх закладах. От які заняття, як часто вони відбуваються, як ви свої ініціативи втілюєте? На чому ви найбільше акцентуєте свою увагу, коли ви звертаєтесь до шкіл? І багато в мене запитань до вас.
Угу.
І наскільки часто ви можете відвідувати школи, які в районах знаходяться, в наших найближчих територіальних громадах?
Що стосується літнього періоду, так, у нас робота є завжди. Ми працювали біля водойм, працювали, роздавали пам'ятки, буклети цікаві для того, щоб дітям була можливість наочно це десь повішати собі і мати цю пам'ятку. Ось не забувати ці основні правила. Застерігали дітей, які відпочивали без батьків, десь і розшукували батьків, ну, тому що дитина зовсім там нам 7 років, наприклад, чи в 10 сама біля озера, тому
Ну, то взагалі, напевно, не дозволено, так, без батьків?
не дозволено, за це ж є відповідальність, ми наголошуємо. Перше, це ми попереджаємо батьків, що ми можемо зробити, але ж якщо це повторюється, тому якби приходимо до таких мір, складаємо адміністративний протокол щодо невиконання батьківських обов'язків, стаття 184 Адміністративного кодексу, і притягуємо до відповідальності. Що стосується навчальних закладів, я вже трішечки відійшла.
В територіальних громадах, от найближчі, як часто ви відвідуєте райони?
Угу.
Ми працюємо, немає такої можливості кожного дня виїжджати, але раз, наприклад, в 2-3 неділі ми все ж таки їдемо, тому що ми розуміємо, що для тих дітей також потрібна увага, потрібне Наша підтримка і наша превентивна діяльність розповісти про ті ж самі правила дорожнього руху, наприклад, взяти ці Зарванці там чи Якушинці, да, от, навчальні заклади. Діти радіють, діти, ну, тому що ми рідше туди приїжджаємо, і вони, наші, можна так сказати, місцеві діти, вони вже звикли до нас, а для тих дітей це вони зовсім по-іншому так сприймають і слухають.
Подія. Тобто школи в громадах, вони не залишаються поза увагою шкільних офіцерів.
Осторонь ні.
Поговоримо про дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються в області за участі дітей, за участі неповнолітніх. Можливо, у вас є якась статистика, більше їх стало, скільки взагалі?
Так, з вашого дозволу зачитаю, що за січень-серпень 2023 року на території обслуговування управління патрульної поліції Вінницької області зареєстровано 34 ДТП за участю дітей. З них 30 ДТП з постраждалими, з яких одна дитина загинула і 35 дітей травмовано. Якщо говорити більш предметно, то загинула дитина саме як дитина-пішохід, учасник дорожнього руху саме як пішохід. З них дитина-велосипедист травмовано двоє дітей і діти-пасажири 19 дітей. Вот. Ну, проведення занять у ліцеях нашого міста – це основний якби вектор на зменшення рівня ДТП, так, за участі дітей. Проте наша робота на цьому не завершується, і ми намагаємося розширювати горизонти своєї роботи. Яким чином? Ну, по-перше, ми приймаємо активну участь у батьківських зборах, де ми наголошуємо батькам на тому, щоб вони останні слугували позитивним прикладом для своєї дитини, аніж негативним. Що це мається на увазі? Переходити дорогу виключно там, де це дозволено, а не робити це там, де це не можна, і пояснювати дитині, що нічого страшного, ми перебіжимо, бо ми там поспішаємо чи не встигаємо і таке інше. Найголовнішими аспектами, на яких ми особливо наголошуємо, це те, що під час переходу проїзної частини категорично забороняється раптово вибігати на проїзну частину, категорично забороняється бігти, говорити по телефону, слухати музику в навушниках і так далі. Тому
Є такі випадки, коли ще в навушниках переходять дорогу?
є. Ми навіть влаштовували акцію, на жаль, ми її повторювали давненько, можливо, її зараз є актуальність повторити, коли ми перед пішохідними переходами малювали такі нагадування, ну, за допомогою трафаретів, витягни навушники з вух, поклади телефон до кишені там, або злізь з велосипеда.
Угу.
На сьогоднішній день ми бачимо, що потрібно все ж таки превентивну роботу продовжувати і продовжувати.
Але дуже прикро, що такі випадки, да, вчиняють дорослі люди. А дорослі – це ж приклад для дітей.
Це приклад для дітей.
Тому
В який спосіб сьогодні ще можна цю зменшувати статистику травмованих дітей, ну, які, ви говорите, що хлопчик загинув. Чи варто розповідати про такі випадки дітям, чи ви це робите на заняттях, на лекціях, наскільки ось це моральний аспект розповісти, ось така ситуація сталася?
Ми розповідаємо. Навіть сьогодні ми розповідали про випадок, який в нас був влітку.
13-й ліцей, так.
В 13-му ліцеї учениця 13-го ліцею порушила правила дорожнього руху, причому вона була з дорослою людиною, але раптово вибігла на проїзну частину на пішохідний перехід, де потрапила під колеса автомобіля. Ми робимо це, якщо можна так виразитися, обережно, так, без там якихось таких подробиць, так, але ми озвучуємо це.
Подробиці, деталей, так. Ну, фактаж, так.
Ну, тому що це реальність, яка є, і це наслідки реальні, які можуть
Вони більше запам'ятовують, коли приклад розглядаємо, в них така цікавість, і вони починають, а чому так трапилося, де була мама? Тобто вони зацікавлені, і в них в пам'яті це залишається. Тому ми коли приїжджаємо, а вони кажуть, а пам'ятаєте, ви нам розказували, що з тою дівчинкою?
Угу.
Тому це, ну, якби
Діти, які чують про таке, приходять додому, повертаються, і вони розповідають про це своїм батькам. І все-таки розмови про це йдуть в родинах, і, напевно, це також якось впливає. Ось велосипеди, ролики, що там наші є, самокати.
самокати.
Ну, реально, це сьогодні, ну, напевно, небезпечні речі, тому що аби дорослі вчили, як ними правильно користуватись, аби вони показували приклад, що не треба порушувати самим, як ось тут, які правила основні?
болюча наша основна тема.
Шоломи обов'язкові, не обов'язкові? Розкажіть, будь ласка, пішки переходити і вести свій засіб транспортний біля себе, чи все-таки можна проїжджати?
Ми наголошуємо на це однозначно на заняттях дітям, але у нас ще відбуваються батьківські збори, ну, в навчальних закладах, де нас запрошують адміністрація для того, щоб ми проводили бесіди з батьками. І а вже ж ми розказуємо, навіть беремо з собою відеоролики, ну, батькам, щоб також наочно це показати. Насправді це особлива наша така тема, велосипеди, болюча тема, самокати, тому що, наприклад, я дітям розповідаю, от, з правил дорожнього руху з 14 років можна здійснювати виїзд на роботу, ну, по краю проїжджої частини рухатися. Я їм взагалі забороняю це робити, ну, як рекомендую, що виїжджати на проїжджу частину не можна, тому що ви не навчалися в автошколі, ви не знаєте правил дорожніх, ви не здавали екзамен, тому взагалі до 18 років ви отримаєте посвідчення водія, потім катайтеся, ну, де завгодно і на чому.
Угу.
Це стосується що велосипедів, самокатів і таке інше.
Ну, власне, це транспортні засоби, але я для себе таке вирішила. Якщо на велосипеді, на самокаті немає номера, значить, це не може виїжджати цей транспортний засіб на дорогу.
Однозначно.
Ну, чомусь я собі так. І я думаю, якщо б ці номери були, воно було б, напевно, якось інакше.
По-іншому трішки.
Які теми, крім дотримання правил безпеки на вулиці, поблизу доріг, нині в умовах війни ви обговорюєте у школах?
Угу.
Ну, так як я зазначала, ми розширили так свої теми такими темами, як дії під час повітряної тривоги. Ну, це зрозуміло, тому що це, в принципі, і вчителі постійно наголошують на цьому, але все рівно ми також маємо так за мету, і ми проводимо таку роботу також.
Не зайве.
Дуже великий розділ нашої роботи включає кібербезпеку, що включає в себе і кібергігієну, в тому числі, і фільтрація інформації, тому що дитина має необмежений доступ, скажімо, до мережі інтернет, і там є необмежений доступ, потік просто інформації. Тобто ми розповідаємо, що таке інформаційний слід, інші поняття. У нас взагалі на тему кібербезпеки в нас є дуже багато матеріалу, відеоматеріалу, і ми влаштовуємо такі практичні заняття у вигляді таких, можна сказати, навіть тренінгів, якщо ми говоримо про діток старшого шкільного віку, і все ж таки обговорюємо, що робити, коли там незнайомець пише, коли там незнайома людина щось пропонує і так далі. Тобто це дуже великий такий об'ємний розділ, він включає в себе багато підрозділів, але про це ми також на сьогоднішній день акцентуємо величезну увагу.
Тут ще з батьками треба величезну роботу, тому що і батьки дуже часто неправильно користуються і інформацією, використовують фейки, неправильно щось десь вичитують, щось перепощують. Власне, така робота має бути, напевно, спільно в родинах, інформаційна безпека, інформаційна гігієна. Щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, чи шкільні офіцери пропрацьовують такі теми? Тому що сьогодні під час війни може бути будь-що, будь-де.
Ми працюємо також за даною тематикою, але ми співпрацюємо з підрозділами, з вибухотехнічними підрозділами, які мають у своєму арсеналі, в принципі, макети і для демонстрування дітям, що це таке, і, відповідно, їхні види. Ми запрошуємо там і спільно так, і спільно проводимо такі заняття.
Спільно проводимо.
От у нас також був ряд таких заходів, але ми сюди долучаємо вибухотехнічні підрозділи.
Яка у нас сьогодні на Вінниччині загальна ситуація з підлітковими правопорушеннями? Я розумію, що це, напевно, не до шкільних офіцерів треба звертатись, до превенції ювенальної, але все-таки вам, можливо, ви знаєте загальну ситуацію.
Ювенальна превенція більше так веде. Ну, скажімо так, якщо аналізувати статистику, ну, наприклад, то вона зменшилася. Діти, які перебувають на обліку, їх вже стає менше. Ну, я думаю, можливо, це пов'язано саме з нашою роботою якимось чином, з роботою ювенальної превенції, вони також відвідують навчальні заклади.
З чим це пов'язано?
Мабуть, так.
Шкідливізвички, алкоголь, тютюнопаління, наркотики. Ось яка робота шкільних офіцерів в цьому напрямку і чи бачите ви, ну, результат цієї роботи сьогодні?
З початку нового навчального року ми <clears throat> проводили заняття з правил безпеки дорожнього руху, але, на жаль, нам була передана така інформація, зафіксована випадки тютюнопаління школярами на території навчальних закладів. Але ми вже маємо таку проблему, не таке класичне розуміння куріння, тютюнопаління, тобто цигарок, а пристроїв для паління, яких дуже багато, які різноманітні, в принципі, ми маємо їх безліч.
Угу.
Смачні.
І смачні, зі всякими присмаками і так далі. І це величезна проблема, тому що коли дитина їх там замовляє через телеграм-канали, через інтернет, і вони приходять там.
Хтось на цьому заробляє.
Так, зрозуміло. І ми зі свого боку постійно пояснюємо про шкідливість, про відповідальність, яка може наставати за куріння навіть таких виробів, тому що чомусь от на початку там минулого навіть навчального року розуміння класичне куріння у дитини не відносилося до цього розуміння, от, наприклад, ось ці багаторазові електронні сигарети. Це чомусь дитиною сприймалося не як те, що заборонено, а якась просто щось інше, але не те, що заборонено.
Угу. Щось інше, так.
Але, на жаль, нами вже були зафіксовані такі випадки, і це дійсно проблема. Зараз ми посилюємо свою роботу в цьому напрямку. Ми реагували, говорили з батьками, проводили профілактичну роботу. За це є також відповідальність. Моя колега наголошувала, стаття 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, але ми все ж таки спільно з вчителями зараз будемо більше працювати в цьому напрямку.
На хвилинка у нас до завершення. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, сьогодні важливо підтримувати і створювати оце належне, безпечне освітнє середовище? Підсумуємо нашу розмову.
Ну, я особисто вважаю, що проведення превентивної роботи, воно важливо на всіх етапах і всіх періодах, і, зрозуміло, на сьогоднішній день в умовах війни воно особливо важливо. Тому постійне нагадування, ми є не каральним органом, ми є превентивним органом, і вся наша робота в більшості спрямована на попередження. Тому ми робимо від себе все можливе, що ми можемо, ми вигадуємо різні форми, інтерактивні форми, щоб дітям це було якомога цікавіше, тому що зрозуміло, що монотонна бесіда, вона, можливо, не так відкладається, але свою роботу продовжуємо.
Головне, щоб вас чули ті, до кого ви доносите цю інформацію, зокрема і батьки наших дітей. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про безпеку наших дітей під час навчального процесу, роботу в цьому напрямку шкільних офіцерів області. Нагадаю, гостями Українського радіо Вінниці були представниці відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Вінницької області, старший інспектор, капітан поліції Ірина Проценко Та інспектор старший лейтенант поліції Юлія Заступ. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.